Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з ТСН.UA, військовий експерт, ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, експерт від радіаційного, хімічного та біологічного захисту Михайло Притула. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось Генштаб повідомив, що росіяни найближчим часом можуть розпочати вже підготовку до провокації на Запорізькій АЕС. На крівлях двох енергоблоків розмістили схожі на вибухівку предмети. Які ви вбачаєте від цього ризики?
Я не знаю, що вони там можуть утнути, тому що у них розуму, як ми знаємо, нема. Але вони можуть утнути все, що завгодно, тому ми маємо бути готові до будь-якої радіаційної аварії. От. Тим більше, що не такий страшний дідько, як його малюють, і не таке воно страшне, щоб від нього не можна було захиститися. Тому, які б вони не робили провокації, щоб вони там не намагалися зробити, ми маємо підготуватись і спокійно на це дивитись, як громадяни, будуть відпрацьовувати наші там спецоргани, спецслужби, будуть відпрацьовувати Збройні Сили України, а нам своє робити. А своє – це що? Це зберегти своє життя, свої оселі, свою техніку, яка у нас є, для того, щоб система життєзабезпечення залишилась. Тому, друзі, нам насправді треба зробити досить прості речі, які врятують наше середовище. Перше, це захистити себе. Захист себе полягає в тому, щоб захистити себе від радіоактивного пилу, якого б він природи не був. В чому різниця у пилу, який, наприклад, при аваріях на ядерних станціях чи при ядерних вибухах? Пил при ядерних вибухах, він втрачає радіоактивність дуже-дуже швидко. На ядерних станціях радіація тримається роками і десятиліттями. Вона спадає дуже-дуже повільно, тільки за рахунок того, що вимивається там в ґрунти, розноситься вітром і так далі. Тому що ядерне пальне, воно залишається ядерним пальним. Далі, що нам треба для того, щоб захистити себе? Перш за все, всім знайомі нам масочки, які ми носили під час коронавірусу, вони на сьогоднішній день абсолютно необхідні для того, щоб захистити нас від радіоактивного пилу. Звісно, краще ФФП, але звичайні блакитні, вони будуть нормально працювати, але вони всі одноразові. От тут вже точно одноразові, а не так, як ми носили місяцями в кишенях. Одноразову масочку, один раз, вона стала трошки радіоактивною, якщо, не дай Бог, пішла аварія, її треба викинути у спеціальний контейнер, спеціальний там кульок, куди-небудь. От тут насправді вже треба робити, реально. Далі, протигази нам не допоможуть, тому що радіація накопичується в коробці, і коробка стає більш радіоактивною, ніж те, що на вулиці. Ви її принесете додому, вона буде лякати вас. Якщо ви принесете додому забруднену одежу і покладете її в кульок, наприклад, то вона вам буде фонити в хаті. Це не підходить. Треба захистити одяг, коли ви гуляєте на вулиці. Для цього підійдуть поліетиленові там одноразові такі є дощовики, плащі. Надягнули, якщо треба вийти, вийшли, і потім його в кульок біля дверей. Тобто додому не нести. А якщо нема можливості купити там дощовики, не змогли, не встигли і так далі, можуть підійти будь-які вироби з поліетилену. Ну, там можна взяти, наприклад, 160-літрові пакети поліетиленові, і в них просто вирізати отвори для голови, там, і їх просто надягли, все, він вже вас захищає, захищає ваш одяг. Додому не нести, все це одноразове. Взуття теж треба захищати. Ну, в ідеалі мають бути такі якісь бахіли. От. Ну, найпростіший метод – це просто, знову ж таки, поліетиленові кульки. Те саме можна на голову. Тобто будь-яким чином запакуватись від пилу. Що ще треба захистити? Захистити треба вікна, але їх захищати треба не так, як рекомендують, зсередини заклеїли. Це не підходить, тому що пилюка залізе під ущільнювачі, залізе всередину вікон, і ви потім їх або викинете, або треба буде повністю перепаковувати, знімати і так далі. Тому вікна треба захищати ззовні, заліпляючи шви. Особливо там, де є між вікном, між склом і пластиком чорний ущільнювач, його треба просто заліпити скотчем. Дуже ретельно, тому що пилюка, вона особливо від аварій на атомних станціях, вона може там маленька частинка, і вона буде фонити роками. Далі. Якщо, не дай Бог, там будуть якісь, скажімо так, інші провокації, я не хочу піднімати паніку, але, наприклад, росіяни там розмовляли про варіант ядерного вибуху у атмосфері на великій висоті. Радіоактивного забруднення не буде, не буде навіть іноді ударної хвилі, якщо це на висоті там 20 кілометрів, вони щось підірвуть. Але що буде? Буде дуже небезпечний електромагнітний імпульс, який досягне там радіусу сотні кілометрів, і в сотні кілометрів випалить побутову електроніку. Це дуже-дуже небезпечно насправді, тому що вся система життєзабезпечення може вийти з ладу. От. У них хватить розуму це зробити, наприклад, там, ну, скажімо, наприклад, на територію Білорусі. От. А дістанеться насправді нам. Тому, друзі, маємо захистити свою електронну побутову техніку, яка створює нам цивільний, так би мовити, простір, в якому ми живемо. Це ми теж маємо зробити. Зробити це досить просто. Треба поставити на вхід живлення електромагнітні фільтри. Такі фільтри можна знайти там в OLX, їх можна знайти на розетці, де завгодно. Витрати мінімальні, ефект максимальний. Я там знайшов, щось знайшов на OLX, можу дати посилання. Ще що ми маємо зробити, це захистити свій персональний автотранспорт від велосипеду до самих крутих Бентлі. Тому що для радіації немає різниці між велосипедом і Бентлі. Радіоактивний пил забруднює повністю автомобілі, він залазить куди завгодно, тому автомобілі, велосипеди треба обмотати плівкою, і особливо, якщо є можливість, нікуди не їздити до розпоряджень там влади. От. Радіація в будь-якому випадку швидко зійде, тому що вона буде змита там дощами, змита спеціальною технікою і так далі. Але якщо попаде пилюка на автомобіль, то вона залізе під капотний простір, фільтри, арки, і ви її будете вимивати роками і не зможете користуватися автомобілями. От такі прості речі, які насправді будуть рятувати наше життя. І ще, що нам треба запам'ятати, фільтри, фільтровентиляція. У будинках є вентиляційні системи. От треба заздалегідь подбати про те, щоб ці душники заткнути зверху, не знизу, не з кухні, тому що в них нападає пилюка, вони будуть оці стовбури, ви їх не прочистите, ви не засунете туди трубочиста, у нас їх нема такого фаху вже. Тому це має бути стреч-пленка, обмотати душники зверху, потім їх просто зняти. Це загерметизує наші оселі, наші будинки. От, власне, все по-простому, що ми можемо зробити. Плівка, стреч-плівка, скотч, ножиці, нам всім в поміч. І таким чином ми без будь-яких проблем пройдемо це нове випробування, якщо воно буде.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, наслідки катастрофи залежатиме від того, що саме зможуть зробити окупанти, сценарії теракту можуть бути різні, так?
Давайте не прив'язуватись от про сценарій на ЗАЕС, так? Тому що вони негідники, вони можуть зробити все, що завгодно, ми навіть не уявити не можемо. Вони там придумають брудну бомбу, все, що завгодно можуть зробити. Тому ми маємо бути просто готові, тим паче, що підготуватись не так важко. Треба мати там зайвий там плівку, скотч і так далі. Раптової аварії радіаційної не буде. Навіть якщо вони в стратосфері десь там над болотами в Білорусі підірвуть, зроблять випробування ядерної зброї, наприклад, формально. От. І таким чином вони там зроблять електромагнітний імпульс, але радіаційного забруднення не буде. І тим паче не буде його раптово. У нас буде час на те, щоб загерметизуватись, на те, щоб помитись, набрати води і так далі. От. Але краще мати всі ці запаси заздалегідь. Тому без паніки, спокійно, все це, якщо воно, не дай Бог, буде, то буде, значить спокійно, ми все це пройдемо, це не проблема. От, просто треба знати, що робити, що герметизувати не зсередині, а ззовні. Робити не там одежу не в кульки кидати після того, як прийшли з вулиці, тому що випрати не буде можливості, скоріш за все, не буде електрики певний час. От. А надягати кульки на голову на вулиці, щоб на одежу не потрапив пил і так далі. Тобто ці прості речі, такі нюанси, вони врятують нас від небажаних наслідків і допоможуть нам пройти цю проблему. Все буде просто.
А якщо станеться цей теракт, не дай Боже, це щось буде схоже на те, що відбулося в Чорнобилі?
Ні, це в жодному разі не буде схоже на те, що відбулося в Чорнобилі. По-перше, в Чорнобилі там реактор великої потужності, так звані РБМК канальні. В Запоріжжі це ВВР, водоводяні реактори. Там немає багатьох тих речей, які були в Чорнобилі. Крім того, там система захисту більш потужна, ніж в Чорнобилі. Тому навіть підірвати той реактор, чи будь-який реактор, який не працює, він не дасть великого викиду радіації, а той викид радіації він залишиться всередині захисної зони. Тобто варіант з тим, що буде дуже великий викид радіації, я не розглядаю в принципі, тому що цього досягти буде дуже важко, майже неможливо. От. Тому, ну, це ж хіба що вони там затягнуть дуже-дуже-дуже потужну бомбу, вони все це підірвуть, і в такому навіть випадку не буде. От. Тому вони будуть намагатися зіпсувати, звісно, атомну станцію, це в їх традиціях зіпсувати і нагадити, але дуже буде важко зробити дійсно радіаційну аварію. Це буде просто неможливо, фізично неможливо.
Ось з'явилася інформація, що росіяни можуть розглядати сценарій підриву сховища ядерних відходів. В чому тут небезпека?
Що таке ядерні відходи на атомній станції? Це, наприклад, ганчірки і все таке інше, яке десь побувало поруч з реактором, їх треба кудись скинути. Їх туди скинули. От що таке сховище радіоактивних відходів на атомній станції. Тому от їх просто, ну ви розумієте, да, що це просто ганчірки, якими витерли там якісь трубопроводи. Вони радіоактивні, слабо радіоактивні. Ну хіба що вони в повітря запустять цю ганчірку і все. Вони там складені в контейнері, і ну, там нічого такого нема, щоб можна було розпилити. І ми там виявляємо, певно, що там якісь речовини, які треба розкидати і так далі. Цього нема. От. Де є? Є там сховище відпрацьованого ядерного пального. Те, яке вже побувало в реакторі, яке там стоїть, відпочиває, поки воно буде охолоджене до такого стану, щоб його можна було транспортувати до місця захоронення на постійно. Взагалі, оце вони можуть пошкодити, я не знаю, скільки його там, але навіть в такому випадку, якщо пошкодять, то ну, це тепловиділяючі елементи, це цирконієві трубки, в яких запресована двоокис урану, тобто це там є певна кількість плутонія. Вони вже не в реакції, вони вже вийшли з ядерної реакції, вони охолоджені. Ну, це буде розпилення їх в атмосфері, причому ну, дуже-дуже важко це буде зробити. Знову ж таки, це треба буде вручну їм виковирювати їх з цих трубок, щоб потім розкидати до атмосфері. Ну, не буде такого, як було при Чорнобилі, тому що там летіло повітря з активної зони реактора. Летів графіт, летіли всі речовини, вони проходили через зону ядерної реакції. Це зовсім інше. От. А їм досягти такого ефекту неможливо, просто в принципі зараз. Тому більше розмов, ніж реальної небезпеки.
Пане Михайло, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили.
Тобто абсолютно без паніки, друзі. Немає ніякої, от ні, нема нічого такого, щоб дійсно загрожувало нашому життю. От реально вони можуть зробити максимум, це там, ну, великий електромагнітний імпульс. Оце буде дійсно небезпечно. Більш небезпечно, ніж радіація.